І так, Горинич від Agropride. Роблю відео з похвалою. Мінусів поки що не бачу. Поки що пробую. Не глибоко. Тут перший раз і важкувато на вісімдесят другий ем те зе. Не робимо на всю пісячку, як кажуть. Того що, ну, важкувато перший раз. О, не міг раніше зробити відео, бо по сей день ще в нас залипає, залипає. Заїхав, попробував, не було чого показувати. Зараз все стало зрозуміло, все стало хорошо, заміряв глибину, отлично йде, без вопросів. Що б хотілося, один момент такий, як його поставить, зараза, треба тут присобачити якусь таку регулювачку, якусь отаку, отаку, щоб можна було його раз і поставив, очепився, бо трохи, трохи наче підбирати пеньки треба. О, хоча це все гроші коштує, це хто як замовить. А так, поки що питань нема ніяких, усе бомбово і хорошо, прекрасно, подобається, і в планах, мабуть, добавить по лапі, отут посередині. Між отут, в общем, і отут, з двох боків Горинича. Чого? Е, практикуємо вже сім років, там саморобки всякі. Е, хлопці роблять е, густіше лапи саморобні, мільше виробляють землю і обробляють городи. Ляля, що лопата лізе, що культиватор, що просто неописуємо. Проти оранки це небо і земля. А потім, як заїжджає в поле, бере зривного болта, розкручує, завертає лапу в сторону і пече на глибину повне рихлення так, як треба. По нашому опиту, саме найдовше це в нас хлопці працюють, я позичався, робив, це сім років вже не орють. Я не орав чотири роки, це четвертий сезон на позиченому. І це тільки що проходив, іде трактор без нагрузки, мокра земля на всю лапу, це я десь на сорок, мабуть, загнав точно. Не заміряв так на око. І цей старичок смалить без задишки. Тобто рихлення це в рази краще, ніж оранка. Тому що під низом, ще один ефект, під низом год пройшов, лежить кукуруза. І ця кукуруза, таке відчуття, ну, наче під дощем побував. Вона, це просто неописуємо. Вона навіть не пробує розкладатися, не гніє, там мертва земля. А зверху, вже на семирічному досвіді, на саморобках на тих, родить краще, земля рихлиться навіть весною, коли на оранці, на пшеницях є репанки, тріщина, висихає.
Є проблема, а на щільованому або на дельтаплаву, це ну років через три-чотири, не раніше, то наче ґрунт коричневий робиться і розсипчастий, і він ту репанку наче засипає. Тобто нема такої біди з висиханням ґрунту. Це разниця сумасшедша. Оце те, що хотів сказати. Щось надумаюсь, ще підкажу. Я обіцяв, що зніму той агрегат, ну він хлопців на продаж стоїть. Той, що з котком активним і шпоровим і неактивним. Що забивається, намотує. Чистики самі робили. Ну це як буде нагода. А так поки що відео таке. Довольний до німагу. Кайфую, як мала дитина у, десь у, у цьому, як він, у спорттоварах, як раніше магазини були. У універмазі, коли купіть мені, мамо, машинку й тату. Оце таке радію, хожу коло нього. Хоч бери та протирай. Все поки що хорошо, все гуд, мені сподобалось.